Дня. Тема моєї дипломної кваліфікаційної роботи – це програмна реалізація підсистеми керування жестами для системи «Розумний будинок». Адаптація системи «Розумний будинок» для людей з особливими потребами. Принципи керування системою «Розумний будинок» принципово базуються на використанні телефону, смартфону, планшету, сенсорних панелей або голосових управлінь, голосового управління. Але не всі люди можуть використовувати ці <clears throat> технології із-за вад зором, опорно-руховим апаратом або слухом. Як показали дослідження, деякі компанії вказують на своїх офіційних сайтах про адаптацію систем розумного будинку для людей з особливими потребами, але не вказують конкретних рішень, окрім певних налаштувань системи. Тому тема дипломної кваліфікаційної роботи є актуальною. Спеціальні пристрої для людей з особливими <clears throat> потребами. В світі розроблені пристрої для полегшення життя людей з особливими потребами, але ці пристрої не, не зовсім розповсюджені та мають дуже велику вартість. Тому тема дипломної роботи, <clears throat> ой, тому система «Розумний будинок» вимагає, ну, налаштування для цих людей, певних налаштувань. Мета дипломної кваліфікаційної роботи – це програмна реалізація підсистем керування жестами для системи «Розумний будинок» для людей з особливими потребами. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи були виконані такі задачі. Дослідження особливостей використання безпровідних технологій. Безпровідні технології, вони використовують, їх перевага, що не треба прокладати купу дротів для вже існуючих приміщень. І пристрої можна легко переносити з кімнати в кімнату або по будинку, що робить користувача більш мобільним. І технології Wi-Fi та Bluetooth – це те, з чим працюють сучасні телефони, планшети, пристрої розумного будинку та комп'ютери. В ході <clears throat> порівняння було обрано технологію Bluetooth, тому що вона більш прийнятна для невеликої кількості даних та з'єднання двох або більше приладів між собою. Архітектура підсистем керування жестами. Створена підсистема базується на отримання даних з акселерометра, закріпленого на руці людини, і передава-, і передача цих даних до смартфону. Апаратне забезпечення підсистеми. <clears throat> Для створення та дослідження прототипу підсистем було обрано платформу Arduino Nano завдяки її форм-фактору та функціональністю, також Bluetooth модуль та акселерометр. Середовище розробки програмного забезпечення. В ході порівняння було обрано офіційні засоби розробки програмного забезпечення, які активно розвиваються відповідними компаніями. Arduino I D E, тому що це інтуїтивно і зручне середовище розробки. <clears throat> А також Android Studio, тому що воно має зручний інтерфейс та корисний допоміжний функціонал. Також мови програмування C та Kotlin. Алгоритм роботи програм для Arduino. Воно виконує отримання даних, потім формування даних, форму... з'єднання формованих даних у форматований рядок і передає, передає дані до об'єкту SoftSerial, що відповідає за роботу Bluetooth. <clears throat> Алгоритм роботи для Android. Програма для Android складається з головного екрану застосунку, файлу константи та розширень і пакет для роботи з акселерометром. Пакет для роботи з акселерометром містить у собі е, модель даних акселерометра і клас для роботи з нею. Алгоритм тестування роботи підсистеми. Тестування було виконано за допомогою смартфону під керуванням операційної системи Android. І тестування у вертикальній площині були отримані більш коректні дані, <clears throat> були отримані більш коректні дані. І, за, і було створено зміну яскравості і зміну яскрав... Ой, зміну гучності смартфону. Інтерфейс розробленого Android-застосунку <clears throat> надає інформацію щодо напрямку руху людини, тобто жесту. Це щодо координатів X, Y, Z, напрямку heading, уклону pitch, повороту roll і кута angle. І з цього можна зробити висновки, що задача адаптації систем розумного будинку залишається актуальною, адже сучасні технології можуть легко використовуватися для полегшення життя людей з особливими потребами. Дякую за увагу.